Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І декілька гучних заяв. Удар по Кримському мосту використає Кремль. Зернова угода під загрозою. Ось. Росія проти українського збіжжя і тому подібне. Ось такі усілякі розборки. І так, давайте подивимося, чи дійсно зернова угода під загрозою. Але спочатку вам ще дещо скажу. Виявляється, 17 травня було продовжено на 2 місяці. Тобто, якраз з 18, тобто до 17 липня, і з 18-го мали щось знову угоджувати. Але тепер підірвали Кримський міст. Ось то звинувачують Україну, хоча я так скажу, що там були не зовсім ракети, хто його знає, тому що, знаєте, спеціалістів багато, я не буду, зараз я вже робила розклад, ось, не шукала нової інформації, чи відкрили, не розкрили цю таємницю, якось так. І так, тоді давайте подивимося, чи є дійсно загроза зернової угоди. Чи вона існує? Існує. Існує. Ви знаєте, існує просто, знаєте як? Ніби її десь в куток відкладуть, поки не налагодять знову спілкування на цю тему. Якось так. Ну, під загрозою тут зараз трошки якийсь скандал, ось, і хтось себе вигораджує як жертву, яку загнали в куток. От якось так я це бачу. Але я бачу когось, я не знаю, хто це може бути. Тут є, я так скажу, дуже вправна людина, яка буде домовлятися. Я бачу тут домовленості. Ну, я не бачу тут в негативному, поки що не бачу в негативному. Саме тут карта мага, шанс викрутити це, оцю сварку з цим мостом, ще чимось. Будуть вестися домовленості якоїсь третьої сторони, як я бачу. Можливо, це Ердоган. Не буду зараз заперечувати. Ось, ще карти показують, що будуть налагоджуватися, але Знаєте, дивіться, будуть якось робити це в обхід, щоб оте, що з мостом зробили, щоб його просто, ну, не було цього. Я чомусь мало вірю, що наші могли таке зробити, бо, знаєте, з одної сторони, я так зрозуміла, що там з тим підривом мостом, там були десь з якогось іншого боку дрони летіли, щоб відволікти ППО з Кримського моста. Ось. І в той момент, чи трошки пізніше, вдарили по мості. Але хтось каже, це були підводні дрони якісь, а хтось каже, що це, ну, не буду зараз говорити, тому що я в тому військовому не розбираюсь, але там дуже лівого багато. І так, чим закінчиться? Перемир'ям якимось. Ви знаєте, оце погано, що я тут бачу. А тут будуть давити на перемир'я. Йолі-палі. До речі, я згадую, хтось сказав, що напередодні цей підрив анонсував, як його, Сирський. А ми всі знаємо, на кого він працює. І ось, що я бачу тут, це буде тут нас, змушення нас, України, підписати якісь, ну, мирну, ну, не, можливо, не мирну угоду, можливо, не так, а якесь перемир'я, перетище. Оце іде до цього. Розумієте? Це буде трошечки затягуватися, наскільки я розумію, по цій карті. Я не хочу казати, що це буде декілька років, ні. Чи декілька місяців. Це може бути, зараз я скажу, 1,5 місяця щось у мене йде. Це може десь так, що саме через ось цей міст, так, зернова угода, як хтось сказав, не могли той міст підірвати 2-3 тижні після того, як угоду підписали. Ну, ви знаєте, людина завжди помирає і народжується невчасно. Ну, так кажуть. Отак і це. Не всім вгодиш, але що сказати тепер? Просто ось це я тут бачу, що тут буде штовхання. Таємні переговори вже давно ведуться, це ви знаєте. Єрмак збирав десь в Копенгагені чи де. Гаразд, мої дорогенькі, не подобається мені це. Знаєте, нас заставлять якийсь шпагат зробити, ось що я бачу. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Сподіваємося, що все буде добре. Разом до перемоги.